Я знаю, що я намаханий нутриціолог, але що робити? Значить, що ми з вами будемо робити зараз? Мені принесли каву і воду. Я не знаю, що це за вода, тому я маю її перевірити на рівень.
Я казав без этого.
Е, який рівень P H в неї, так? Дістаю я свою тест-смужечку, відриваю маленький, ой, маленький шматочок і буду разом з вами зараз чекати. Буду чекати, поки воно пофарбується. Покладу прямо тут на рушничок ось такий. І будемо з вами чекати, який же ж рівень P H води. Тому що дуже важливо пити воду із P H від семи до дев'яти, не кислу водичку. Чому це дуже важливо? Тому що кисла вода, вона буде вимивати із наших, дякую, із наших тканин, кисних, м'язевих вітаміни і мінерали. І ось, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що фіговенька тут водичка.
Мама, я сказал без острова.
Да, синок, почекай. Добре, без жовтого. Ти казав без білого, тепер без жовтого. Значить, дивіться, ось результат. Ми беремо цю тест-смужку, дуже, дуже кисла, дуже кисла вода, я її не можу пити, вона п'ять і вісім. Ну, можливо, воно дійде до шести, бачите? Можливо, вона буде шість. Кисла вода, не буду пити. У мене є ще моршинська, перевірю моршинську в наступному відео.